Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом побиття 19-річної дівчини. Правоохоронці розповіли іншу версію подій, які сталися в Одесі. За даними поліціянтів, до них звернувся таксист, який заявляв, що четверо громадян, в тому числі і постраждала Антоніна Токмакова, напали на нього із застосуванням газового балончика. Сталося це через те, що чоловік відмовився вести їх, бо компанія була на підпитку. Після цього інциденту поліція доставила порушників у відділок. Там, за інформацією правоохоронців, дівчина поводилася дуже агресивно, кидалася у бійку до поліціянтів, розбила віконне скло на контрольно-пропускному пункті, на вимоги припинити протиправні дії не реагувала. Щодо неї склали одразу декілька протоколів про дрібне хуліганство та непокору, а також протокол про адміністративне затримання. Згодом її відпустили. Однак, за інформацією поліції, наступного дня вони отримали повідомлення про побиття дівчини начебто працівником ТЦК. Правоохоронці стверджують, що сама потерпіла із заявою до них не зверталася. На телефонні дзвінки вона не відповідає і вдома теж не з'являється. Окрім того, поліція також встановила, що наприкінці минулого року дівчину звинувачували у крадіжці. Суд визнав її винною та призначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із випробувальним терміном 1 рік. Загалом 19-річну одеситку 13 разів притягували до адмінвідповідальності. Нагадаємо, раніше ж Антоніна Токмакова стверджувала, що її побив чоловік у військовій формі біля відділку поліції в Одесі. За її словами, вона разом з друзями прийшла до відділку написати заяву на того ж самого таксиста, який начебто напав на компанію. Однак потім одного з друзів забрали в бус, а згодом її побили. Справу під контролем також тримає Міноборони України. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.